Продовжуємо наше навчання, і сьогодні у нас сьомий аркан Колісниця. Якщо ми беремо це як архетип, то це людина досить активна, не сидить на місці, успішна, постійно прагне чогось досягати, завжди кладе цілі і йде до них, завжди в русі. Вона має досить тонку нервову організацію, тому часто таким людям потрібно відпочивати. Вони не знають, коли зупинитись, вони йдуть постійно до цілі, і через це у них може бути таке внутрішнє вигорання. Але взагалі досить цікаві, активні люди, цікаво з ними спілкуватися, досягають успіхів, успіхів в будь-якій сфері, так як не сидять взагалі на місці, постійно щось роблять. Якщо ми візьмемо в описі, наприклад, в розкладі, то часто може показати воєнну людину. Стосовно роботи. Робота буде завжди, ця карта випадати досить позитивно на роботу. Чому? Тому що вона нам показує рух. Рух як на фізичному, так і на енергетичному плані. Показує всі фізичні переміщення, кудись рухатись, їхати, може бути щось пов'язане з автомобілем, з транспортом. І на енергетичному рівні це буде показувати також рух. Якщо це ми беремо роботу, то це буде, наприклад, кар'єрний ріст, або, наприклад, ви будете рухатись до своєї цілі в бізнесі, в особистій справі. Досить позитивна карта взагалі на роботу і на гроші. Тобто ви досягнете своєї цілі, не сидіть на місці. Якщо ми беремо стосунки, то стосунки також будуть розвиватись на енергетичному плані. Тобто ви будете рухатись разом до якоїсь цілі. Можливо, зустрічались, а створите сім'ю. Можливо, разом будете планувати майбутнє, наприклад, кудись поїхати, переїхати за кордон також може програтися. А якщо ми беремо з вами здоров'я, то здоров'я буде міцне. Стосовно так, ні, ця карта каже так чітке. Порада – поїхати в поїздку, прийняти якесь рішення, досягнути цілі, можливо, купити новий автомобіль або звернути увагу на свій транспорт. Карта дня. Це хороший день для початку нових справ. Може бути якийсь такий прорив, рух в якійсь справі. Стосовно магії, дивіться, це не карта магії, тут взагалі в нас немає ніякої відсилки від, до магії, це досить стабільна, активна карта. Добре, йдемо далі, і в нас наступний восьмий аркан Сила. Це карта будь-якої сили, як фізичної, так і духовної. Якщо нам попадає в розкладах, значить потрібно застосувати силу, щоб досягнути успіху. Взагалі досить позитивна карта, на всі питання відповідає так. Дивіться, якщо ми беремо як архетип, це досить сильна людина, харизматична, яка вміє тримати баланс, володіє неймовірною силою, як внутрішньою, так і фізичною. Вона може приборкати будь-кого. Зверніть увагу, бачите, тут жінка приборкує лева. Тобто вона приборкує як свого внутрішнього звіра, так і інших людей за допомогою своєї сили, розумно, так як ця людина досить така збалансована.
Ну, звичайно, може прориватися і в мінусі цей архетип, тобто це задуже давити своєю силою на інших людей. Але ми беремо поки що в плюсі. Далі, якщо ми питаємо на стосунки, це одна з найкращих карт на стосунки. Чому? Бо вона поєднує в собі як духовний зв'язок, так і фізичний потяг, ще й кохання. Тому, коли ви питаєте, чи любить він мене, чи, чи подобаюся я йому, тут так, тут всі аспекти почуттів. Дивіться, але коли ви спитаєте, як я на нього впливаю, чи як він на мене впливає, і вам, вам випадає карта сили, це значить, що ви приборкуєте свого партнера, або ж вас приборкують. Але взагалі непогана карта на стосунки. Якщо ми беремо роботу, відповідно, це успіх, досягнення цілей, так як сила говорить нам про те, що ми докладаємо зусиль і отримуємо те, чого хочемо. Це може бути така розумно спланована праця, можуть бути якісь такі взаємовигідні контракти, партнерство, так як тут у нас жінка і лев, так, це не забуваємо про цю символіку. Тобто карта будь-якої сили в роботі. Коли вона випадає, у вас все буде добре, тільки докладайте зусиль. Гроші тут завжди будуть, достаток буде. Якщо ми беремо здоров'я, здоров'я міцне, енергія життя, баланс. Стосовно поради, працювати, докладати зусиль, проявляти свою силу, триматись розумної середини балансу. Якщо ми беремо карту дня, то сьогодні ви повні сил і енергії, щоб досягнути будь-якого успіху, щоб дойти до своєї цілі. Або ж, можливо, сьогодні хтось вас пристрасно зацікавить. Взагалі ця карта нам говорить про пристрасть, і тому це може бути пристрасть як до партнера, так і до роботи. Це одна з карт магії. Вона нам говорить про любовну магію в першу чергу, а також цілительство і шаманізм. Добре, дев'ятий аркан «Відлюдник». Так. Цей аркан нам говорить про людину, яка усамітнилась. Зверніть увагу на оцей ліхтарик. Він тут досить символічно намальований, так як людина сконцентрована на цьому ліхтарику. Це наш внутрішній світ. Тобто людина сконцентрована на своєму внутрішньому світі, досліджує себе, копається в собі, знаходить якісь нові знання, хоче розібратись, навіщо вона прийшла в цей світ, що для неї важливе. Тому як архетип це люди досить такі відсторонені, якщо ми беремо на розклади. Тобто випадає вам ця карта, значить людина хоче усамітнитись, хоче розібратися в собі, хоче побути наодинці.
Вона нам також буде показувати, наприклад, на стосунки, те, що людина не бажає спілкуватися, йти на компроміс, вона хоче побути сама. Наприклад, чому він мені не дзвонить, чому не приїжджає? Тому що він розбирається в собі. Він хоче побути на самоті, йому зараз в даний момент ніхто не потрібний. Якщо ми беремо роботу, то відповідно на роботі ви просто будете себе відчувати якимось таким відчуженим, самотнім. Але це не через те, що від вас відвернулись люди, чи ніхто не хоче з вами спілкуватись. Тобто це ви самі пішли в стан відлюдника, а іноді він нам потрібний. Тобто, коли випадає ця карта, людина хоче побути на самоті, хоче пізнати свій внутрішній світ. Така духовна карта, якщо ми порівняємо її з п'ятим арканом Верховного Жреця, вони чимось схожі. Це дві духовні карти. Чим вони відрізняються? Верховний жрець, п'ятий аркан, це духовна карта, але там більше про комунікації і про те, що людина ділиться своїми знаннями, духовне наставництво. А дев'ятий аркан відлюдник нам більше говорить про те, що людина закривається в собі, накопичує знання, хоче навчатись, духовно розвиватись, але не ділиться цими знаннями. Це така різниця в них. Також на питання так-ні відлюдник так само відповідає, як і Верховний жрець. На всі матеріальні питання ні, на всі духовні питання так. Якщо ми беремо на здоров'я, то здоров'я тут більш-менш стабільне, але тут у людини можуть бути якісь психологічні проблеми, так як вона постійно в собі копається, це можуть бути якісь апатії, депресії. Порада по цій карті – усамітнитись або ж навпаки вийти з стану усамітника і більше спілкуватись. Якщо ми беремо карту дня, то чомусь вам сьогодні захочеться побути самому, почитати, послухати музику або просто відпочити від інших людей. Дивіться, стосовно магії, це одна з карт магії, але це не так про, про якусь там магію, чаклунство, як про сакральні знання. Ця людина вміє досліджувати світ магії, езотерики, пізнавати щось нове, відкривати нові сакральні знання. Але це більше про духовність, більше про навчання, чим про ритуалику, допустимо. Ну, така цікава карта. Добре, беремо наступний аркан. Десятий аркан «Колесо долі». Це наша перша кармічна карта. Вона нам показує, що настає період непідвласний людині. Тобто такі обставини склалися, що зараз е, людиною керують вищі сили. Взагалі ця карта показує нам зв'язок з вищими силами. Е, тобто, дивіться, колесо долі закрутилося, так захотіли вищі сили. І де воно зупиниться, чи вгорі, чи внизу, ми не знаємо. Тому завжди після цієї карти докладайте наступну, щоб зрозуміти, куди поверне колесо долі, куди вас закрутять вищі сили, бо ви цього не знаєте.
Часто цю карту трактують як успіх, везіння. Так, вона може нам показати успіх, благовоління вищих сил, але ми чітко по цій карті не можемо дати відповіді, тому завжди дивіться наступну карту. Ви розумієте, тут колесо долі закрутилося. Ця карта дуже нестабільна, вона нам говорить про циклічність, тобто колесо крутиться, де зупиниться, не знаємо. Наприклад, якщо ми беремо стосунки, то це будуть стосунки несерйозні, нестабільні, тобто у людей можуть бути такі емоційні качелі, постійно колесо крутиться і стабільності немає. Але це кармічні стосунки, так вирішили вищі сили. Якщо ми беремо роботу, то це робота така більш про якісь авантюри, тобто легкі гроші, можуть бути позички, кредити, нечесно зароблені гроші, тобто те, що швидко приходить. Але коли ми питаємо, що мене чекає на роботі, то це, відповідно, буде якийсь успіх, фортуна, тобто вам, можливо, повезе. Але будьте уважні завжди з цією картою. Також може показати сезонні роботи. Наприклад, яка робота мені підійде. Випадає колесо долі, значить вам підійде робота не по графіку, наприклад, з восьмої там, до шостої, вам підійде робота в потоці. Це важливо. Люди десятки, якщо ми беремо архетип, їм важливо працювати на улюбленій роботі. Вони, якщо будуть працювати на роботі, яка їм не по душі, вони будуть впадати в мінус. Так як десяткам потрібно відпускати ситуацію і іноді просто плисти за течією, довіряти вищим силам. І не напрягатись. Ну, ось так склалося, що вони улюбленці долі. Так, вони досить такі авантюрні, постійно кудись влазять, але вищі сили їх оберігають. Для них відкриваються двері там, де для інших вони закриті. Це везунчики долі. Тут, по цій карті, це дуже програється. Відповідно, вони здатні потрапляти в різні дурні ситуації через свою цікавість, але їх вищі сили звідти витягнуть. Можуть жити досить таке циклічне життя, то в них все дуже добре, то все дуже погано. І вони дуже легко йдуть по житті, тобто ця циклічність для них це нормально. Це люди, народжені десятого, двадцять восьмого числа. Досить легкі в спілкуванні, не зациклюються на проблемах і довіряють вищим силам. Якщо ми беремо здоров'я, то здоров'я у нас нестабільне, але й непогане. Тобто колесо долі крутиться, якась циклічність може бути, то людина хворіє, то вона здорова, тобто тут чіткої відповіді немає. Якщо ми беремо пораду, то це можна сказати, що порада покластися на свою везучість, довіритись вищим силам, звернути увагу на знаки долі. Карта дня – треба підкоритись долі, іноді потрібно просто дати подіям статися. Стосовно магії, це не карта магії, це кармічна карта. Якщо вона випадає у вас в розкладах, значить колесо долі закрутилося і вищі сили вже вирішують вашу подальшу долю. Просто змиріться і живіть далі. Добре, одинадцятий аркан.
Правосуддя. Це також кармічна карта. У нас в колоді взагалі три кармічні карти. Це колесо долі, десятий аркан, одинадцятий аркан правосуддя і двадцятий суд. Ми його пізніше будемо вчити. Зараз вертаємось до одинадцятого аркану правосуддя. Досить серйозна карта. Вона нам говорить про справедливість, розсудливість, чесність, логіку, баланс, моральність, відповідальність. Також може показувати всю юриспруденцію, різні нормативні акти, документи, все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з законом, порядком. Можуть бути судові процеси, можуть бути якісь кармічні ситуації, так як це карта карми. Тобто тут чітко маєте давати запитання. Якщо у нас стоїть питання документів, чи оформлю, чи отримую, чи підпишу, тут просто ця карта буде показувати так, тобто підтверджувати те, що ви будете щось документально оформляти. Але коли ви питаєте в стосунки, в стосунках, то це може бути, до речі, також підписання офіційне там шлюбу або розірвання шлюбу. Може бути просто кармічні якісь відносини, також програється по цій карті. Але якщо ми беремо, що це за відносини питання, то це стосунки будуть чесні, кармічні, справедливі, люди досить вірні один одному. Такі, знаєте, рівновага у відносинах, побудовані на повазі, тобто на стосунки, це досить хороша карта. Якщо ми візьмемо колесо долі і правосуддя, дивіться, колесо долі – це у нас кармічні стосунки, але більш такі руйнівні, бо колесо крутиться і постійно немає стабільності. А правосуддя нам говорить про кармічні стосунки зцілюючі. Тут люди досить гарно відносяться один до одного, зцілюють один одного, тримають баланс в стосунках, мають якусь там повагу і довіру. Стосовно архетипу, що хотіла сказати. Дивіться, це люди більше, ніж інші, відпрацьовують карму. Також це довгожителі. Хороші спеціалісти в будь-якій справі, так як вони досить такі чіткі, чесні, справедливі, відповідальні, вміють все розкласти по полочках, тобто у них все буде по справедливості і по закону. Досить дисципліновані і відповідальні. Але якщо ми питаємо, що мене чекає на роботі, випадає ця карта, можливо, буде якась тяганина з документами, щось будете підписувати, щось будете там копатися в документах, наприклад. Добре. Якщо ми беремо здоров'я, здоров'я в нормі, нам про це говорять оці чаші, терези. Порада – покластись на долю або ж вирішувати справу офіційним шляхом, чи звернутися до влади. Якщо ми беремо карту дня, то потрібно бути справедливим і чесним. І сьогодні може бути така ситуація, там, де вас будуть перевіряти саме на чесність і правильність у ваших вчинках.
Також ще хочу вам сказати, що якщо вам падає ця карта, вона досить серйозна, звертайте на це увагу, так як включилась карма. Бо по цій карті часто програється, що людина отримує по заслугам. Тобто робила добро – отримує добро, робила зло – отримує відповідно зло. Тобто тут оці терези нам говорять про баланс, баланс Всесвіту і те, що ми завжди відпрацьовуємо свою карму. Тобто за все нам потрібно платити в цьому світі. Добре. А, ще стосовно магії. Дивіться, це не карта магії взагалі, це у нас кармічна карта. Якщо вона випадає на питання, чи є магічний вплив, ні, людина відпрацьовує карму. Чи є магічні здібності? Ні, це просто кармічна людина. Добре, дванадцятий аркан. Повішений. Досить така негативна карта в колоді, але цікава, так як має багато аспектів. Коли ми подивимось на цю карту, зверніть увагу, що цю людину ніхто не підвішав, вона сама підвішала себе за ноги. Це говорить про те, що вона стала жертвою якоїсь ситуації, про яку ніхто не просив про цю жертовність. Тобто перший аспект цієї карти – це самопожертва. Якщо ми беремо другий аспект цієї карти, це у нас зависання. Тобто ситуація зависла, людина зависла, нічого не хоче робити. Тупік, тобто нічого не відбувається. І також це може показати інший погляд на реальність. Так як ця карта, зверніть увагу, бачите, він висить головою вниз, він по-іншому бачить світ. Тому ми можемо сказати, наприклад, сильні сторони людини, і нам випадає ця карта, можливо, він бачить світ по-своєму, інакше, тому може проявляти креативність. А також ця людина досить милосердна. Що ще хочу сказати по цій карті? Тобто, частіше тут випадає так, жертовність. Якщо ми беремо архетип, дивіться, ці люди досить складні в спілкуванні, вони наші такі жертовні і допомагають, і милосердні, і добрі. Але є в них якісь такі, як два типи особистості. Перший тип – це такі спокійні люди, все терплять, всім допомагають, але, наприклад, проходить час, і вони просто стають такими неврівноваженими, впертими, настають на своєму. Тобто ця людина має якось такі два типи особистості, можна сказати. Перше – це у нас терплячість, а друге – це навпаки така буйність стосовно інших людей. Але ці особистості вміють накопичувати, особливо гроші, не через те, що вони жадні, просто вони цінують свій заробіток, цінують свій час. Якщо ми беремо на відносини, то, відповідно, ця карта негативна, вона буде нам показувати або жертовність в стосунках, тобто це будуть аб'юзивні якісь стосунки, Або можуть бути е, просто якісь такі ситуації, де все зависло, нічого не відбувається. Тобто люди зайшли в тупік в своїх стосунках і зависають. Е, якщо ми питаємо е, за роботу, е, то дивіться, тут скоріш буде, можна сказати, що людина відпрацьовує свою карму, бо робота буде досить складна, важка, може бути фізично важка робота, малооплачувана. Тобто грошей тут взагалі по цій карті майже не буде. Якщо ми питаємо, чи будуть гроші, чи віддадуть, ну то, скоріш за все, або ви станете жертвою якоїсь ситуації на роботі, або просто ситуація зависне і зараз в даний момент вам нічого не віддадуть. Здоров'я погане, можуть бути різні травми, хвороби, а також може бути інсульт або тиск, так як тут людина перевернута у нас вниз головою. Відповідь ні. Стосовно поради, не зависати, подивитись на ситуацію по-іншому і не бути жертвою обставин. Якщо ми беремо карту дня, це затримка в якійсь справі, може бути ваше милосердя і допомога іншій людині сьогодні. Або ж можемо сказати, що сьогодні ви проявите свою якусь креативність, також може програтись. Не забуваємо, що карту дня і пораду ми трактуємо від себе, знаючи значення цієї карти. Також магія, дивіться, це у нас карта магії, вона йде, нам така відсилка йде на скандинавську магію. Тут у нас руни, магія друїдів, гіпноз, астральні мандрівки і може ще бути цілительство. Але тут найбільше, от воно більше до скандинавської магії. Тоді, якщо ми питаємо, наприклад, чи є здібності у людини, і вам випадає дванадцятий аркан, відповідно, що тут, скоріш за все, людина тягнеться до рун, вивчення рун, цілительства, друїдства. Тобто все, що пов'язано з скандинавською магією. Добре, зараз спробуємо з вами зробити такі маленькі розкладики, як ми в попередніх відео робили, з тими картами, що ми вже вивчили, щоб ви більш так, ну, зрозуміли, як їх поєднувати між собою. Ну, давайте візьмемо одразу такі питання на стосунки. Ну, допустимо, давайте таке питання. Що він до мене відчуває? Я даю вам легенькі питання, щоб вам було легше розбирати. Не навалюйте купу цих карт. Беріть по три карти на кожне запитання. Намагайтеся запитання класти чіткі. Наприклад, що він до мене відчуває? Якраз у нас, бачите, нова карта випала, зараз розберемо. Дивіться, карта повішений. Чекайте, тут вам покладу так. <clears throat> Карта повішений нам буде говорити про те, що людина чомусь зависла, вона зараз нічого не відчуває взагалі. Можливо, якось легковажно відноситься до стосунків, або така з позиції дитини, тобто взагалі не вважає ці стосунки якимись серйозними, хоча бачить вас досить такою ресурсною, прекрасною, красивою жінкою. Тобто все, коротенько розповіли. Давайте подивимось питання, як я на нього впливаю.
Дурень, повішений. Знову нам ті самі карти майже випали. А, так, по дурневі. Тобто, в принципі, ви на нього досить добре впливаєте. Він відчуває легкість в ваших стосунках, ви його не напрягаєте. Але е, чомусь е, якось він зависає у ваших стосунках. Бачите, знову повтор тієї попередньої ситуації. Ну, так буває, що ми наче просто робимо розклади, <laughs> але вони якось поєднуються між собою. Е, але все-таки ви його витягуєте з цього стану е, і намагаєтеся якось, можливо, мотивувати, щоб ця людина рухалася вперед, не сиділа на місці, не зависала. Тобто на нього ви досить позитивно впливаєте, з легкістю можете виводити його з стану зависання, щоб він рухався вперед. Добре, давайте подивимося майбутнє цієї пари. Ну, у нас карт ще мало, але ви намагаєтеся робити розклади тільки тими картами, ну, які ви вивчили, щоб більше їх опанувати. І кожен раз просто собі додавайте нові карти, які вивчили. Давайте подивимось майбутнє пари. Так, закохані, імператор і відлюдник. Я б тут сказала, що людина, ну, тобто імператор нам тут випав, так? Тут чоловік грає велику роль в цій парі, він щось вибирає. От саме отут ця карта закохані, мені більше йде як вибір, так як тут немає якихось більш стабільних карт. Тобто, яке майбутнє цієї пари? Імператор щось вибирає, він ще не знає, яке у вас майбутнє, він більше щось роздумує, він хоче якось мудро поступити по дев'ятому аркану, більш закрився в собі, копається. Тут немає чіткої відповіді на, на запитання. Давайте ми з вами додамо карту до відлюдника і зрозуміємо, чому він так себе поводить, так, чому нема. Він хоче рухатись з вами далі, але він просто хоче, можливо, мудро поступити якось, не спіша розвиватися в ваших стосунках. Давайте доб'ємо однією картою цей розклад, спитаємо, чи будете ви разом. Ну, у нас випав дурень, то, скоріш за все, так, тут новий початок. Ну, якщо вам не зрозуміло, можемо докласти ще одну карту. І е, Ієрофант, Верховний Жрець, буде говорити, що так, люди прагнуть створити щось таке серйозне, сім'ю, якісь такі більш духовні стосунки. Ну, от таким способом пробуйте робити малесенькі розклади, не накладайте багато карт, а просто берете одне питання, викладаєте три карти, і якщо вам якась карта не зрозуміла, тоді додаєте до неї ще одну і отак от поступово розшифровуєте їх. Так ви не запутуєтеся в своїх відповідях. Давайте подивимося, ну, таке питання, чи зміню я роботу впродовж місяця? Нам випав Верховний Жрець.
Правосуддя і закохані. Тут карти нам говорять про те, Верховний жрець, Верховний жрець, що людина, можливо, зараз навчається або проходить якісь там курси, щоб змінити роботу. По одинадцятому аркану правосуддя можемо сказати так, що зараз вона вирішує якісь питання з документами, або, наприклад, це вже кармічно вирішено, і вона планує змінити роботу, але перед нею буде стояти якийсь вибір. Можливо, буде два варіанти. Давайте докладемо до закоханих. І тут у нас випала імператриця. Це так, тут робота буде досить стабільна, така з високим доходом, можливо, можливо, ця особистість займе якусь високу посаду, але для цього буде якийсь такий шлях, як то сказати можна. Так, тобто буде навчатися, буде вирішувати щось з документами, буде вибирати, і в кінці кінців так, вона знайде хорошу роботу, не там, де буде на своєму місці, і буде задоволена, і будуть плоди її праці. Добре, давайте ще візьмемо таке питання. А давайте візьмемо, що мене чекає завтра? Імператриця, імператор і колісниця. Тут чітко випали чоловік і жінка, тобто це якась сім'я, які кудись будуть, можливо, їхати або разом йти до своєї цілі. Ну, я б тут сказала, скоріш їхати, але давайте докладемо до колісниці, щоб зрозуміти. Дивіться, тут правосуддя випало. Тобто, можливо, вони будуть вирішувати питання з документами. Давайте ще одне докладемо. Бачите, тут будуть якісь нюанси, які, про які вони не знають, і вони будуть якраз їх вирішувати. Але ці, ці, ці питання, оця інформація закрита буде стосовно документів. Тобто завтра оця пара буде вирішувати щось, і то буде такий прорив стосовно документів і стосовно якоїсь інформації, яка ще їм невідома. Давайте ще докладемо і подивимось. Нам випав маг. Маг говорить про те, що завтра все вирішиться, тобто все в ваших руках. Як ви захочете, так і буде, але потрібно докласти трішечки зусиль. Так, добре, давайте ще з вами подивимось питання. Е, яке ж таке вам цікаве задати, щоб було не важке. Давайте подивимося, хто я. Нам випала колісниця, сила і закохані. Тобто тут йде опис людини. Зразу берете той архетип, що ми з вами вчили, і описуєте цю людину. Тобто ця людина у нас досить активна, завжди йде до своєї цілі, можливо, воєнний, можливо, чоловік, а якщо жінка, то з такими чоловічими енергіями. Сильна, власна, завжди досягає своєї цілі, вміє тримати баланс, вміє приборкувати будь-яку ситуацію чи людину і вміє робити вибір. А також ця людина любить себе, любить, вміє проявляти своє кохання до інших людей. Ну, ось такі розклади. На наступному році продовжуємо вивчати старші аркани, а я буду вам вдячна за підписку і за лайк.